Багато води витекло з тих пір, як в освіті було запроваджено систему уроків, та педагоги всього світу, у тому числі і Бердичева, не перестають ламати голови над тим, яким саме має бути сучасний урок. Самі фахівці галузі освіти констатують, у зв'язку зі зміною засад, на яких нині будується освітянська система, все у навчальному закладі повинно бути орієнтоване на особистість. На зміну поняттю «освіта взагалі» приходить поняття «освіта особистості». Вчителі, вважають бердичівські педагоги, максимально мають забезпечити реалізацію і самореалізацію інтелектуальних і фізичних можливостей учнів. А де це вони повинні здійснювати, як не на уроці? Саме про підвищення ефективності цих самих уроків говорили директори місцевих шкіл на семінарі, що відбувся на базі спеціалізованої загальноосвітньої школи номер вісім. Своїми думками і напрацюваннями щодо підвищення ефективності і якості уроків із гостями ділилися завідуюча інформаційно-методичним центром Наталія Гриченко, директор восьмої школи Лідія Савченко, психолог Оксана Повійчук та вчителі закладу. Кожен вчитель, наголосила у своїй доповіді Наталія Гриченко, має готуватися до заняття на наукових засадах і, більш того, вміти проаналізувати його ефективність.
Колись е, Василь Сухомлинський сказав, що урок – це дзеркало загальної і педагогічної культури вчителя, мірило його інтелектуального багатства, показник світогляду та ерудиції. У психолого-педагогічній і методичній літературі урок традиційно розглядається як форма організації навчально-виховного процесу. На думку вітчизняних і зарубіжних учених, суттєво покращити якість навчання, виховання і розвитку учнів можливо за умови цілеспрямованого вдосконалення уроку, його модифікації. Надаючи великого значення уроку, Василь Сухомлинський наголошував, що на уроці розвиваються пізнавальні і творчі сили учнів, формується вміння наукового мислення, виховується любов до книги.
Ті, хто знається на сучасній освіті, стверджують, питання вивчення ефективності викладання, якості знань, рівня розвитку і вихованості учня у значній мірі залежить від аналізу ефективності уроку. Від якості проведення уроку залежить якість викладання і засвоєння предмету.
У вітчизняній і зарубіжній літературі вживаються два поняття щодо оцінки уроку – ефективність і якість, тобто те, що, власне, ми сьогодні і виносимо на наш семінар. З філософської точки зору ефективність розглядається як міра діяльності і якість системного об'єкта. У педагогіці ефективність характеризує відношення між рівнями діяльності та ступенем наближення до кінцевої заданої мети. Визначити ефективність – це знає, означає порівняти досягнуті результати із тим, що проєктувалося як оптимальні.
Восьма школа – заклад особливий, мікрорайонний, домашнього типу, де існує тісний взаємозв'язок вчителі-батьки, відзначає очільниця школи Лідія Савченко. Сьогодні, у час розвитку новітніх технологій, педагоги мають забезпечити дітям доступ до якісної освіти, створити умови для професійної реалізації особистості школяра.
Проблемна тема школи перед вами – Розвиток життєвих компетентностей засобами новітніх технологій. Ця проблемна тема відображає всі напрямки роботи відповідно до перспективного і річного плану і передбачає перехід на інноваційні форми діяльності вчителів, кінцевим ем, результатом якої має бути постійне професійне зростання вчителя відповідно до вимог часу. Професійна компетентність вчителів нашої школи спирається на такі постулати. Педагоги збагачують свій досвід на основі філософії освіти двадцять першого століття. Активно застосовуються інноваційні технології і е, інтерактивні. Вчителі нашої школи постійно працюють над підвищенням загальної методологічної професійної культури, допомагають учням у становленні їх як особистостей і е, майстерно володіють мистецтвом комунікативності.
У восьмій школі намагаються створити таку атмосферу, коли вчитель відчуває свою самостійність, соціально-економічну підтримку та успішність. Обов'язкова умова – розвиток творчого підходу. Чи є так насправді, директори змогли пересвідчитися безпосередньо на уроках. Англійська мова, читання, алгебра, музика, фізкультура. У кожному кабінеті освітяни бачили те, що чули ще кілька хвилин тому. Натхнення педагога, ознаки сприятливого психологічного клімату, заохочення і мотивування учнів, особу успішного вчителя. Бачили педагогічну систему, що за наукою об'єктивно інтегрує організаційну, дидактичну, психологічну, виховну та санітарно-гігієнічну підсистеми, а також діяльність вчителя, діяльність учня, її результативність. Назва цій системі – урок.